Виставку витинанок з різдвяними мотивами Галини Дудар відкрили в етнопарку «Агроленд» під Тернополем. Тут зібрані роботи, які майстриня створила протягом багатьох років, починаючи ще з 2014-го. Про свою творчість та особливості української витинанки Галина Дудар розповіла журналістам Терену.
Тут, скажімо так, найстаріша робота, це робота якраз різдвяна, вона там над дверима висить така народження Ісуса. Це було 14-й рік. В 14-му році якраз у нас і почалася, в принципі, війна з Росією, так? То перша, 14-го. І є 16-й, тобто роки, і є найновіші, ось звіздарі, це 25-й вже рік, є воєнного часу. Це, ну, Різдво – це таке подія для українського народу, ну, це є народження Христа, і воно символічне, і це вселяє якусь віру, що все-таки все має бути добре. Ось. Ну, через те ця тема є постійною, постійною, коли б я кожний рік фактично витинаєш різдвяні роботи, то тут різних років.
У нас в Агроленді започаткована традиція різноманітних виставок. Ми запрошуємо майстрів, зокрема з Тернополя. Ось, і в нас постійно кожного разу ми оновлюємо різні виставки. Цього разу ми виставку відкрили до Різдва. Ось тут якраз витинанки на різдвяну тематику. Виставка витинанок Галини Дудар буде діяти в нас протягом місяця.
Роботи майстрині є прикладом сучасної української витинанки. Загалом витинанка в Україні є давнім та традиційним мистецтвом. Спочатку вона була орнаментальною, але згодом витинальниці, до слова, в давнину цим займалися лише дівчата і жінки, почали створювати мереживні паперові твори з релігійними мотивами, побутовими сюжетами тощо. Характерною рисою української народної витинанки була і є симетрія, хоча сучасні майстрині часто використовують і асиметрію. Особливо це стосується тематичних витинанок.
Ангелів витинали теж завжди на свята. Їх там, наприклад, на різдвяні свята, то їх десь там могли паперові підвішувати чи клеїти на вікна, ще тоді, в ті часи. Але із них вже там складалися якісь такі певні картинки. Ось, хрести також витинали, такі їх оздоблювали орнаментами різними. Ось, ну, можливо, фігурки цих якихось тваринок. Вже в процесі розвитку талантів майстрів, скажімо так, їхніх навиків витинання, там народжувалися такі ідеї, і тоді вже приходять цілі картини, величезні. Зараз взагалі дуже модно великі картини, ці витинанки, такі від стелі на 3 метри.
Власне, з витинанкою Галина Дудар познайомилась ще задовго до повноцінної творчої кар'єри.
В дитинстві з нас хто тільки не займається, якісь сніжинки вирізає. Перший досвід там був десь В дитинстві, коли плаття прикрашали сніжинками, клеїли з фольги, потім десь на вікна, як зазвичай в школі, в сім'ї. Ось. А потім мені натрапила в руки книжечка з легендами українськими, і там була така графіка, художник графіки її ілюстрував. Я спробувала ось, ну, як скопіювати, але в вигляді витинанки, скажімо. Ну, тепер вже це називається витинальна графіка.
Крок за кроком захоплення розвивалося. Роботу над витинанками майстриня поєднувала із викладанням математики у школі, а вже орієнтовно у 2010 році хобі переросло у професійну справу.
Перше має народитися ідея, яку ти виношуєш так, як дитину виношуєш. У тебе купа ідей, як вона може виглядати. Це може бути якось спонтанно, наприклад, відгук на якусь подію. Те, що відбувається в нас, це все проходиш, через тебе проходить. Ось. Ну, це окрема така болісна тема. Я ті роботи, що в мене є, які тебе, наприклад, дуже схвилювали, хоча зараз все, що не відбувається, і воно таке дуже болить, воно все. І це теж може бути тема. Ну, в основному, взагалі, чи художник, чи майстер, він через себе все пропускає, і тому так народжуються роботи, то навіть важко сказати, що саме. Ось. А є просто, тобі хочеться, наприклад, дерево життя там витяти. Або щось подумаєш, там, де ще з дітьми працюєш, то там от діти якісь ідеї підкажуть, давайте то. Ну, і тоді вже, відповідно, ага, то ще свою роботу таку зробиш там для зразка. Чи ти там почув, от у мене є там серія, припустимо, робіт на пісню, почув, тобі хочеться її ілюструвати. Фактично це вже є така ілюстрація, якщо.
До створення нових робіт Галину Дудар надихають звичаї нашого народу, колядки, українські народні, зокрема лемківські пісні, улюблені поезії Лесі Українки, події. Процес створення витинанки проходить по-різному. Перед роботою з папером повинна народитися ідея, зазначає майстриня, а вже натхнення може прийти спонтанно. Наступний етап – ескіз олівцем. Він може бути не один. Далі вибір паперу для витинанки та основи, які можуть різнитися за структурою і кольором. Все залежить від загальної концепції.
Сам процес витинання, це буває довго. Буває таке, що ти на одному диханні зробиш, за день можеш зробити. Це ж не те, що ти сідаєш і ріжеш там від ранку, від світання до смеркання. Це ти можеш повитинати годинку, Подивився, ага, щось відкласти. Ти можеш повернутися через тиждень. Буває, що одна робота може тривати місяць навіть. Буває, що за один сіла зранку і в тебе, ну, як кажуть, понесло і все. І ти робиш на одному диханні одну роботу. Тобто це дуже складно.
У 2024 році Галина Дудар здійснила свою мрію викладати у школі народних ремесел та навчати дітей мистецтву витинанки. Вона працює задля поширення цього прекрасного виду українського народного мистецтва, створює колекції власних робіт і надіється, що невдовзі після перемоги зможе презентувати виставки вже у мирній країні.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.